Мав свою персональну сторінку в соціальній мережі Twitter, де я інформував про те, що відбувається на окупованих територіях. Я повертався з роботи, вибили в мене телефон, повалили на землю, скрутили руки за спиною пластиковою затяжкою, на голову натягли мішок, завантажили мене в автомобіль.
У мене автомобіль непоганий, і я потихеньку підробляв в вільний час таксуванням. Затримали і сказали, що я возив людей, які співпрацюють з спецслужбами других держав. Як знаєте, як кажуть, була б людина, стаття знайдеться. О, на Уралі було, по-перше, це була жорстка прийомка. Зразу всіх нас поставили на коліна, головою в пол, руки на потилицю. Тільки стоячий режим. Вранці піднявся, став і стоїш. Я Черкас Володимир Олексійович, народився в Донецькій області, Мар'їнський район, селище Олександрівка. Я відсидів чуть менше 6 років і 7 місяців.
Мене звати Шаповалов Юрій Валерійович. Я сам постійно проживав в Донецьку. Всього я пробув в неволі 7 років, 7 місяців і ще 3 дні.
Познайомився з гарною дівчиною. У неї був маленький магазинчик біля залізничного вокзалу в місті Донецьку, чоловічий одяг. І так потихеньку-потихеньку ми з нею десь за 6-7 років 6 магазинчиків мали. Трошки бізнес у нас пішов. Ми придбали квартиру, придбали машину. У 2008 році придбали одного сина, в 2011 році другого сина. У 2014 році у нас народилася донька. Вона народилася в серпні, а в липні місяці друзі, старші брати, прийшли нас спасати, визволяти нас, визволили нас від квартири, від бізнесу визволили, від спілкування з рідними. Ми поїхали в Київ народити доньку, вона народилася, трошки в неї були проблеми зі здоров'ям, і ми залишилися в Києві. Да, інколи їздив до батьків, які мешкали на окупованій території. В 17-му році тато помер, їздив на похорон до тата. Ну і в 17-му році приїхав, він у мене помер у червні, а я приїхав у серпні до мами. У мене автомобіль непоганий, і я потихеньку підробляв в вільний час таксуванням. Потім я в началі вересня з мамою розпрощався, сів на авто і поїхав на Мар'їнку, на КП. Це було 3 вересня 2017 року. І на території Донецької Народної Республіки мене затримали, коли я пред'явив паспорт, затримали і сказали, що я Возив людей, які співпрацюють з спецслужбами других держав, і я став соучасником тієї людини, яку я інколи возив як, ну, підвозив як заказчика автомобіля таксі.
Працював останні 25 років в Донецькому обласному діагностичному центрі лікарем-нейрофізіологом, тобто займався обстеженням нервової системи пацієнтів. Я на протязі цих років окупації з 14 по початок 18 року мав свою персональну сторінку в соціальній мережі Twitter, де я інформував про те, що відбувається на окупованих територіях, на вулицях мого рідного міста, де я мешкав. Я там показував, які зміни відбуваються, як погіршується життя. Частіше за все я викладав якесь фото і коротенький коментар про те, як поступово закриваються крамниці, зникають українські товари, як з'являється російський асортимент, який набагато гірший і непридатний до вживання, як все гірше і гірше працює комунальна сфера, як руйнується та краса, яка була в Донецьку створена до 2012, поступово все це занепадає. Ну і оця інформація про військових, які на той час були у Донецьку, серед яких багато було і росіян, були і місцеві мешканці, які стали на той бік. Про пересування військової техніки, про людей в військовій формі, про звуки пострілів чи прильотів. Це стало підставою мого затримання. А сталося це так, це був звичайний робочий день після свят на початку січня. Я повертався з роботи, йшов пішки по вулиці, розмовляв по телефону з мамою, питав, що купити додому. І відчув, як позаду мене зупинилася автівка, з неї вийшли люди в балаклавах, які вибили в мене телефон, повалили на землю, скрутили руки за спиною пластиковою затяжкою, на голову натягли мішок і завантажили мене в автомобіль.
І одразу ж сказали: ну що, попався залишенець донецький.
На вашу думку, бойовики вистежили вас?
Так, я досі для мене це відкрите питання, яким чином вони вирахували, що саме я, це той, хто дописував в соціальній мережі. Вирогідніше за все, можливо, що я просто десь потрапив, коли щось фотографував під відеокамери, вони потім, тому що один зі слідчих, не слідчих, а оперативників МГБ, ну, таку фразу кинув, що ты быстро ходишь, мне пришлось за тобой там долго мотаться. То есть мене за мною ходили. Ходили і таким чином вирахували.
Якщо вас затримали у січні 2018 року, а останній пост на цій сторінці «Залишенець Донецький» був у серпні 2019 року, то хто вів цю сторінку?
Так. Так, я про це дізнався вже після обміну.
Можете розказати?
Я ну, зареєструвався в Твіттері вже заново і знайшов свою сторінку, і був дуже здивований, що, виявляється, до серпня 2019 року ця сторінка була ще жива, і там було багато повідомлень, які виглядали як нібито це пише хтось проукраїнський. Ну, я розумію, що ця сторінка була, що це працівники МГБ ДНР, тобто спецслужби так званої республіки. Сторінка з 11 січня була в їх розпорядженні. Я ознайомився з тим, що вони писали, не мій стиль. Але вони намагалися імітувати, що це саме хтось проукраїнський пише. Виявляється так, що вони за допомогою моєї сторінки намагалися когось піймати на гачок.
Когось піймати проукраїнського?
Проукраїнського, да, щоб таким чином витягнути на якийсь контакт і щоб його теж репресувати.
Коли мене затримали, спочатку відвезли до лісополоси і трошки зі мною попрацювали психологічно. Не трогали мене, але положили на землю, сказали, що ми тебе зараз тут і залишимо. З якоїсь зброї стріляли в землю, потім мене загрузили в автомобіль і повезли на так називаємо ізоляцію. В Донецьку є таке спецпідприємство «Ізоляція». Якісь військові його займали, і там була стара контора цього заводу. І в цьому адміністративному цьому приміщенні нас тримали, були оборудовані камери. Коли приїхали на ізоляцію, мене повели в підвал.
Підключили струм, почали запитувати, на кого я працюю, коли працюю, які я секрети розказав про ДНР. Крім електричного струму, мене ще трошки водою поливали. 2 місяці пройшло, через 2 місяці відкрили кримінальну справу, співпраця з розвідками, ну не з розвідками, спецслужбами других країн. Приїздили іноді співробітники, я підписував папери, не читаючи, бо ні окулярів не було, дай вони не дозволяли читати. Півтора року було слідство, через півтора року підписав всі документи, що те саме, мали передати діло в суд, ну не передавали. І так я пробув на ізоляції десь більше 2 років я там пробув.
Скажіть, будь ласка, чи вимагали від вас представники незаконних збройних формувань зізнатися в чомусь те, що їм потрібно?
Як знаєте, як кажуть, була б людина, стаття знайдеться. Їх цікавило, вони вже зразу все рішили, так вони розвлікалися, якісь там проводили процедури. Тому щоб особисто від мене не требували, щоб я там підписав, що я там на Леніна замах зробив, чи там хотів ще на когось якийсь замах. Такого не було. Але їх навіть, мені таке враження склалося, що їх це і не цікавило. Стаття є, вони бавилися. Я для них був як об'єкт і все.
Ну, безпосередньо після затримання вони мене, от коли схопили на вулиці, вони мене відвезли до приміщення МГБ. І там відбувся допит з застосуванням фізичних методів. Тобто вони мене били, намагалися імітувати розстріл, там приставляли пістолети до потилиці, щолкали, казали: ой-ой-ой, осечка. Я весь час був з мішком на голові, щоб я не бачив їхніх облич. Мінялися одні, інші, задавали одні і ті ж самі питання. Працював я, ну, вони були впевнені, що я працював по завданню українських спецслужб, хто мій куратор, що я за це отримував. І, ну, в кінці кінців я зрозумів, що вони таки зрозуміли, що <laughs> в мене не було ніякого куратора, що я це робив не по завданню, а з власної громадянської позиції. Але все своє звинувачення вони побудували на тому, що я це робив саме по завданню українських спецслужб. Мене відвезли на перше моє місце перебування, це на ізоляцію, де я потім пробув 100 днів. Ізоляція – це страшне місце.
Це саме те місце, де відбувалися катування. Ну і умови утримання були дуже жорсткі. Мене всі ці 100 днів продержали в підвалі. Не було у нас ані води, ані каналізації, ані опалення. Це був січень місяць, було дуже холодно. Воду нам приносили в 50-літровій бочці по нашій вимозі, коли вона вже закінчувалася. Воду ми собі кипятили в <laughs> маленькій пластмасовій тарочці за допомогою кипятильника, а вмивалися, стиралися, чистили зуби за допомогою пластикової бутилочки, проткнутої з дірочкою і над пластиковим відерцем від якоїсь краски, від фарби. Там був такий порядок, що якщо ми почуємо, що відчиняються двері нашої камери, ми мали повернутися спиною до двері, лицем до того настіла, де ми спали, стати на коліна, опертися ліктями на цей настіл і натягти на голову кульок. Тоді заходив якийсь охоронець, підпрацівник, і від нього можна було чекати будь-яких сюрпризів. Я ще застав той період, коли там працював сумнозвісний Палич, який над всіма там знущався.
Де ви перебували після сотні днів в ізоляції?
Після того, як пройшли ці 100 днів, мене перевели на одну добу в ізолятор тимчасового приймання, а потім в Донецьке СІЗО, в слідчий ізолятор міста Донецька, де я пробув, здається, рік і 4 місяці, чи навіть більше. В Донецькому СІЗО всіх звинувачуваних за політичними статтями тримали зазвичай в самих суворих умовах утримання, напівпідвальні приміщення, де була суцільна антисанітарія, таргани, криси, що я зі своїм невеликим ростом міг дотягнутися до стелі і розвести руки в сторону не було можливості.
У листопаді перевели мене в Макіївку, спецСІЗО МГБ. Я там десь з 26-го просидів до 8 серпня 2023 року. 8 серпня 2023 року підписав папери, що я звільняюся із-під варти. Але з-під варти мене не звільнили. Ну, на виході мені оділи кайданки і повезли мене до одного із РОВД в місто Донецька. Оформили мені зберігання зброї і відкрили нову справу, кримінальну справу за збереження зброї. Посадили в Донецьке СІЗО. Я там майже рік відсидів, не було вироку в першій справі. По другій справі був вирок, але там, я так розумію, опять же таки, ніхто мені нічого не розказував, адвоката не було. Я написав зразу, коли мене затримали, написав відмову від адвоката. І 27 травня 24 року суддя Ворошиловського суду виніс вирок 6 років 6 місяців. А так як уже я відсидів трошки більше, то мені суддя сказав, що я відпускаюся із зали суда, ну, я, скажімо, по відсидженому. При виході з приміщення залу суду мене під руки взяли двоє людей у військовій формі, посадили в автомобіль і знову відвезли до того райвідділку. Написали протокол, що я порушив громадський порядок. Суддя дав мені 10 суток ізолятора тимчасового утримання.
Тиск був у вигляді фізичному, тобто побиття. Потім одному з допитів вони вимагали, щоб я зізнався, що ось такі-такі користувачі Твіттера, які мене читали, що я був на 100% впевнений, що вони працюють на українські спецслужби. Я їм казав, що я не можу знати. Тоді вони натягли мені поліетиленовий пакет на голову, замотали вокруг шиї. Ну і довелося мені сказати: добре, я згоден, пишіть все, що вам потрібно, я поставлю свій підпис. Стаття, за якою мене засудили, в кінці кінців, шпіонаж. Тобто робота на СБУ. Так там і було написано. Вони формально всю процедуру ну, пытались соблюдать. То есть була суддя одна, був прокурор, був адвокат, ними ж самими призначений, були свідки, ну це були просто мої співробітники, колега з роботи і медсестра, які засвідчили, що я це я, і я там працював. Ну, ніяких показів вони дати не могли. Ну, і просто суддя оголосила вирок. Причому, коли я спитав, чи дадуть мені вирок на руки, вона мені сказала: ні, тим, хто йде на обмін, ми документи на руки не даємо.
І наприкінці вона мені сказала: желаю вам скорейшего обмена. Срок 13 років. 13 років позбавлення волі з утриманням в колонії суворого режиму.
І десь 28 вересня 24-го року нас відвезли в Пермський край Росії. І ми були там до 13 серпня 25-го року до обміну. О, на Уралі було, по-перше, це була жорстка прийомка. Зразу всіх нас поставили на коліна, головою в пол, руки на потилицю. Кому більше, от не пам'ятаю, 50, 55 чи 60 років, підніміть руку. Ну, ми підняли руку, я підняв руку, мене відтягли в якийсь тупік, а хлопців пішли рихтувати. Не в Пермі, там тільки стоячий режим. Вранці піднявся, став і стоїш. На сніданок, на обід і на вечерю тільки можна сісти. Це, ну, десь 2 години в день получалося.
Скажіть, будь ласка, коли вас затримали, чи знали ваші рідні, де ви перебуваєте, чи був зв'язок з ними?
Ні, моя мама померла у листопаді 20-го року, так і не дізналася, що зі мною.
Після Донецького СІЗО, це вже коли в мене відбувся так званий суд, в липні 20-го року мене перевели до 32-ї Макіївської колонії. І там я перебував весь час до моменту обміну. Коли мене з ізоляції перевели до Донецького СІЗО, мені здавалося, що я попав в більш кращі умови, ніж в ізоляції. Коли приїхав до колонії, мені теж здавалося, що я потрапив в якийсь піонерський табір. Потім я відчув, що це не зовсім так, що це все ж таки місце позбавлення волі. В колонії була можливість, був внутрішній, не внутрішній, ну, дворик перед бараком. Була можливість вийти на відкрите повітря. Нас довгий час тримали окремо від загальної маси утримуваних, від кримінального елементу. Ми були за суцільним залізним забором. Нас не виводили за межі нашого барака. Їжу нам приносили безпосередньо на барак, і нас не залучали ні до яких робот. Все змінилося, коли офіційно зайшли туди росіяни, коли перепорядкували ФСІН Російської Федерації. Тоді ставлення до нас, ну, дещо змінилося. Нас переселили в інший барак, де вже ми були не за суцільним забором. Нас стали виводити в столову і залучати до праці на промзоні. Потім, це вже десь наприкінці 22-го року, в колонії змінилося керівництво, і вони дозволили і ці довгі побачення. І в мене було ще 3 таких побачення з мамою. А потім, на жаль, мами не стало, я залишився один.
13 серпня десь біля обіду мене викликали, вивели з камери, повели в окреме приміщення. Там мене сфотографували, ну, я роздівся, мене сфотографували, що в мене немає ушкоджень, немає синців, немає ніяких явних, так сказати, дефектних признаків. Одяг їхній зняв. Мені дали цивільне взуття, дали штани, футболку, курточку якусь дали, оділи на голову мішок темний і кудись повели. Нас було троє людей, сказали, вам повезло, вас міняють. Ну, типу, ви їдете додому. Ну, ви знаєте, я вже собі сказав, поки я не побачу за спиною тризуб, то я не повірю. Приїхали з української сторони автобуси, це вже була українська земля. Хотілося вискочити з автобуса, землю цілувати. Тут було якесь таке відчуття, вроді би вже вільний, але саме відчуття <laughs> зжатості, я не знаю, скованості, як сказати, ну, відчувалося. Я відсидів чуть менше 6 років і 7 місяців. Тобто мені дали по відсидженому, як кажуть.
Всього я пробув в неволі 7 років, 7 місяців і ще 3 дні. Ми не знали про те, що готується обмін. Про щось таке ми здогадувалися, але самі боялися в цьому зізнатися, коли приблизно за 2 тижні до обміну нам принесли папірці такі, де ми повинні були розписатися, де йшлося про те, що по закінченні строку і звільненню ми підлягаємо депортації з території Російської Федерації, і нам заборонений на 10 років в'їзд на територію Російської Федерації. Всі, кому принесли ці папірці, у всіх кінець строку був ще не скоро. Про сам обмін ми дізналися безпосередньо в той день, коли нас забрали, 13 серпня. Ми летіли досить довго. Прилетіли серед ночі на якийсь військовий аеродром, десь, мабуть, в Росії. І там нас завели до ангару, і ми там всю ніч простояли. Нам не давали ані сісти, ані відпочити. Згодом самі охоронці втомилися, і ми там змогли, там, хто на корточки, хто на сумку свою сісти.
Не давали не їсти, не пити, не давали спати. Вже вранці нас завантажили в інший літак. Це вже був якийсь більший літак. І тільки перед самим виходом з літака, коли він вже прилетів в Гомель, в Білорусь, з нас зняли скотч. Ми вийшли, там нас чекали автобуси, а в автобусах вже була, це білоруська сторона приготувала, були якісь пакетики з їжею і водою. Потім ці автобуси привезли нас на кордон, на пункт, де обмін саме відбувався. Ну, а там ми вже побачили українські прапори, почули рідну мову. Ну, все, це був шок, <laughs> такий позитивний шок.
Що відчували, коли зв'язалися з рідними?
А що можна відчувати, коли ти хочеш щось сказати, а в тебе течуть сльози, і отут зараз навіть в грудях все зжимається, отак все. Мене коли затримали, доньки було 3 роки, одному сину 6 років, другому сину 9 років. Ну, у мене ще двоє дорослих, їм вже зараз на сьогоднішній день майже 40 років. Тому малі, да, дуже, дуже хотілося побачити малих, дуже. Коли летіли на літаку, було тільки одне – приземлитись. І коли вони обидва сіли, то я тоді вже видихнув з полегшенням. Таке враження, що з мене змили щось таке <laughs> брудне і все.
Почуття були неймовірні, навіть важко підібрати якісь слова. Ну, це дійсно приголомшливо було, тому що, ну, ми цього чекали дуже довго, а тут всі свої прапори, люди. Одразу ми відчули цю турботу навколо нас. Одразу відчуття, що, ну, на батьківщину повернувся.
Скажіть, будь ласка, які плани далі маєте? Чого хочеться?
Ну, у мене там залишився недобудований дім, залишилася квартира. Дім батьків, я єдиний спадкоємець. Перше, що це треба мені <clears throat> подумати, як мати якийсь доход, прибуток мати. Ні квартири, ні автомобіля, нічого немає. Я думаю так, працевлаштуватися і робити бізнес-план, щоб перейти в власний бізнес.
Про що мрієте?
Об'їхати з дітьми Європу.
Чітких я ще для себе планів не розробив. Є декілька можливостей. Зараз головне на першому етапі обстежитися і поправити здоров'я. А далі, ну, скоріш за все, я відновлю свій фах, тобто як лікар, і в цій сфері буду працювати. А там, ну, час покаже, може, і якийсь інший шлях оберу.
У мене, звичайно, є величезна мотивація, ну, долучитися до нашої перемоги, до української. Я не можу змиритися з тим, що мій дім залишається на окупованій території, з тим, що люди там живуть на окупованій території. Там багато людей, які досі чекають на те, що Україна повернеться, і вірять в Україну.